Всіх вітаю на своєму каналі. Всім щастя, добра, здоров'я. Приїхав познімати прррррр жеребчика від Харіка. Як його звати?
Як я кажу? Я кажу Харитонович день.
Харитонович, коротше, хай буде Харитонович. Такий Харитонович є в селі Лінчин. Іде на паровку. Вже одну кобілку покрив, так?
Ну.
Одну кобілку покрив. О, такий Харитонович. Ціна паровки сто доларів. Прр, малий, прр. Прр. Скільки йому?
В травні було два роки.
В травні було два роки.
В кінці травня та й.
Травень, кінці травня, червень, липень, два роки, два місяці. О. Прр. Скільки кілограм буде на твої? Прр, малий, прр, прр.
Я думаю, що буде сімсот кілограм.
Прр. Прр. На два роки сімсот кілограм, то, то супер. Прр, малий, прр. Прр. Казав хазяїн, що може бути на продаж, але якщо хто добрі гроші дасть. Але зараз будуть в коментарях писати, добрі гроші то які для вас. Бо там писали вже мені таке, що які для вас добрі гроші.
Три рубли.
Три тисячі доларів. То для хазяїна Івана добрі гроші. Може кому малі, для нього добрі. О, такий жеребець є на паровку. Е, в чоловіка є свій прицеп. Ну, по окружності то знають Ванюшу тут. О, що в нього є прицеп, машина може привезти, заправляєте його. Він жеребця привозить до кобили. Привезе жеребця до кобилки.
Ну що не можна?
Три лимона поломати.
Я поставав Ваня ногами.
Отакий. У нас дощик починає падати. Отакий жеребчик на паровку. Харитонович. Хай йому буде п'ять років. То він буде конкретний, він буде. Він зараз сімсот має, які хоче. Тут навіть і балачки нема. Коліняри такі грубечі, дивись.
Рост мене де? Я метр сімдесят і.
Подожди, тако я зараз. О, тако буде лучше видно. О. О. То сто шістдесят п'ять, я думаю, що його є.
Легко.
Ще в тому, що він в ямці стояв, ти трохи на горбі став.
Ну.
О, метр шістдесят п'ять має. В рост пішов він, бач, казали Харік, що метр шістдесят. А мати його вже метр п'ятдесят п'ять.
Ну, ну, Олександр.
Ну, ну, і дивись, який чудік вирос. Так, чудік?
Такий Харитонович на паровку. Може бути на продажу. В важкій роботі не був, запрагався, щось там чуть пробували. То вроді би, не вроді би, а робить добре, робить буде.
Ну, шістнадцять разів я за десять,
Має, ну, має шістнадцять разів запражений. Щось там пробу ролувалика ходить.
десять сотих бульбі ролував. Два возики дров привіз.
Ну,
І шість возиків того.
два возики дров привіз на
Шість возиків того
собі у грубу
гною вивіз.
на зиму топить. Приїхав, добре все. Спокійний все ж він.
Ні, вон на совість не везе добре.
Ну, він ж спокійний, бачите, він такий собі, он до коник збоку пасеться, він до нього ноль внимання, ніякого нема там гікання, гакання лишнього. До кобил то він добре, да? Йде файно.
Файно, ну.
Ну, на кобилу йде добре. Треба, то привезе. Спокійний все, ззаду чоловік ходить, він до кругом нього. І він стоїть як, як дитя.
Ну що?
Воспитаний він так, як треба. Воспитаний так, як треба. Пр. О.
О.
О! Ну, то візьміть оцей, оцей вісімсот кілограм має, який хоч. Тут навіть і балачки нема. І то він біля нього. Оці от вісімсот кілограм, то навіть тут і... Що не так? То навіть і сто процентів. О. О, а як гарно стає. А що буде робити? Нічого не робить, стоїть. Отако день що робить, бачиш? Хоба! Ну, бач, він до нього хоч би що. Ну, таке, що в дуба ставати. Ну, в дуба стає.
Ну, так, так само воно ж. І немає і самого прив'язу, і без коней, нічого.
Ну. Пасеться. Коротше, мабуть, буде відео буде таке коротеньке, бо в нас дощ вже починає. Коротше, всі почули, всі побачили, хто має бажання. Я оставлю номер телефона в описі. Будете дзвонити до хазяїна, будете говорити йому, будете питати його, що, як, до чого. Бо я за чужого коня відповідати нічого не буду, бо то не мій. О, я за свого не можу відповідати, то ще за чужого. О. Таке. Хто може схоче кобилу попарувати, хай би парували, щоб були лошата, звісно. І в нас на нашій стороні розводились коні.
То може хто має бажання, то будете телефонувати. Всім гарного дня, щастя, добра, здоров'я. Оставайтеся з Богом. Хай вас всіх Бог благословить. До побачення.